Вітаю, друзі! Ми повинні відрізати вам геніталії, щоб такі труси, як ви, не розмножувались. Про це та інше за хвилину. А поки підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, в доповіді ООН розкритикували силову мобілізацію в Україні. Управління Верховного комісара ООН з прав людини засудило позицію Києва щодо відсутності механізму відмови від військової служби з міркувань совісті. У звіті йдеться, що право на відмову від військової служби за переконаннями закріплено в Конституції України та в міжнародних угодах. Проте внутрішнє законодавство України неправомірно обмежує це конституційне право лише деякими формами релігії чи переконань, крім інших, що суперечить застосовним <coughs> зобов'язанням рівності перед законом та дискримінації, йдеться в звіті. В документі цитується бесіда правозахисника з ООН із членом Свідків Єгови. "Ми повинні відрізати вам геніталії, щоб такі труси, як ви, не могли розмножуватись". Такі слова сказав співробітник призовної комісії, коли свідок Єгови спробував відмовитись від служби з релігійних міркувань. Лише за 3 місяці осені правозахисники задокументували, що як мінімум п'ятеро чоловіків було направлено на військову службу та переведено до навчальних центрів після спроби реалізувати своє право на відмову за переконаннями від військової служби. У всіх випадках чоловіки були довільно затримані на срок від 2 до 4 днів військовослужбовцями, відповідальними за мобілізацію, і зазнавали жорстокого поводження або тортур. Йдеться в документі. Слабенький документ, тому що порушень маса, були вбивства в ТЦК, каліцтва людей в ТЦК і так далі, і так далі. Але цей звіт, який ні до чого не зобов'язує по факту України, він також стане, так як і релігійний, підставою для судових справ, для судових позовів, для доказової бази в судах. І всі оці бусифікатори, які, я твердо переконаний, працюють проти України, всі оці людолови з ТЦК, які працюють проти України, руйнуючи бажання захищати вітчизну, всі вони рано чи пізно будуть притягнуті до відповідальності.
Влада ж не вічна, влада змінюється. І тоді доведеться відповісти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.